дев'яте січня, Світло Його лиця, частина третя. Виникає запитання, чому ж тоді не всі спасуться, якщо сонце правди світить усім і у світлі його обличчя є спасіння? Відповідь на нього вже готова. Прочитайте слова апостола Павла. Тож, мавши надію таку, ми вживаємо великої сміливости, а не як Мойсей, що покривало клав на обличчя своє, щоб Ізраїлеві сини не дивились на кінець того, що минає. Але засліпилися їхні думки, бо те саме покривало аж до сьогодні лишилося не зняте в читанні старого заповіту, бо зникає воно Христом. Але аж до сьогодні, як читають Мойсея, на їхньому серці лежить покривало. Коли ж вони навернуться до Господа, тоді покривало здіймається. Господь же то дух, а де дух Господній, там воля. Ми ж відкритим обличчям, як у дзеркало, дивимося всі на славу Господню і змінюємося в той же образ від слави на славу, як від Духа Господнього. Друге Коринтян три, дванадцять, вісімнадцять. Після того, як Господь прорік свій закон, він покликав Мойсея на гору, щоб той прийняв його. Мойсей був із Богом сорок днів і сорок ночей. Коли він спустився, щоб поговорити з народом, вони боялися підійти до нього, тому що обличчя його сяяло, хоча сам він цього не знав. Тому, поки він говорив з ними, йому доводилося надягати покривало. Коли ж він повертався для бесіди з Богом, то знімав його і говорив з Господом з непокритим обличчям. Дивіться Вихід тридцять чотири, двадцять дев'ять, тридцять п'ять. Саме з цієї обставини апостол витягує урок. Зверніть увагу на такі моменти. До гори, на яку зійшов Господь, люди не могли наблизитися, дотик до неї означав смерть. Однак Мойсей зійшов на неї в безпеці. Люди не могли дивитися на обличчя Мойсея, бо воно віддзеркалювало славу Божу. Але Мойсей говорив із Господом із непокритим обличчям. Чому така різниця? Не через різницю в статурі, не через те, що Бог був більш прихильний до Мойсея, а тому, що в Мойсея була віра, а в них ні. Вірою він покинув Єгипет, не злякавшись гніву царевого, бо він був непохитний, як той, хто невидимого бачить. Євреїв одинадцять, двадцять сім. Але їхній розум був засліплений, а сліпота розуму – це невіра. Якби вони зняли завісу невір'я зі своїх сердець, то могли б побачити відбиту славу Божу на обличчі Мойсея.
Дійсно, вони могли б бачити ту саму славу, що й Мойсей, їхнє обличчя сяяло б так само. Таким чином, ми бачимо, що хоча обличчя Господа проливає славні промені благодаті на всіх людей на землі, багато хто не отримує їхнього цілющого тепла, бо вкритий завісою невір'я. І ще, невір'я – це самозвеличення, а віра – смиренність. Ось надута непроста душа його в ньому, а праведний житиме вірою. Авакума два чотири. Смирення визнає Бога всезнаючим, всемогутнім і праведним. Воно визнає, що тільки Він один благий. Воно говорить разом із пророком: «Тобі, Господи, справедливість, а нам сором на обличчя, що згрішили перед Тобою». Даниїла дев'ять, сім, вісім. Віра завжди означає смирення серця і визнання гріха. Невір'я завжди підносить себе і відмовляється визнати гріх. Таким чином, невіра – це покривало, що приховує гріх. Хто ховає провини свої, тому не ведеться, а хто признається та кидає їх, той буде помилуваний. Приповісті двадцять вісім тринадцять. Невір'я покриває гріхи, але віра в милосердя Боже визнає їх і дозволяє світлу його лиця освітити їх, щоб зняти. Слава Господня завжди поглинає гріх. Щоправда, певний час люди можуть приховувати гріх, але коли Господь прийде, Він висвітлить таємниці темряви та виявить задуми сердець. Перше Коринтян чотири п'ять. Тоді всі нечестиві, що піднеслися проти Бога, будуть винищені духом уст Його і знищені явленням пришестя Його. Друге Солунян два вісім. Слава Господня цілковито знищить усякий гріх, і ті, хто доти приховував його у своєму серці і тримав його як частину себе, будуть знищені разом із ним. Але ті, хто, визнавши гріх, відрікся від нього і відкрив його світлу о його обличчя, знайдуть спасіння у славі Господній. Нечестиві закликатимуть скелі і гори впасти на них, щоб приховати їх від обличчя того, хто сидить на престолі. Об'явлення шість шістнадцять. А праведники, коли відкриється його слава, веселитися в радості будуть. Тож прислухаймося до умовляння, пошукуйте Господа й силу Його, лице Його завжди шукайте. Псалом сто п'ять, чотири. За тебе промовило серце моє, шукайте мого лиця.
Тому, Господи, буду шукати обличчя Твого. Псалом двадцять сім, вісім. Одного прошу я від Господа, буду жадати того, щоб я міг пробувати в Господньому домі по всі дні свого життя, щоб я міг оглядати Господню приємність і в храмі Його пробувати, бо Він заховає мене дня нещастя в своїй скинії, сховає мене потаємно у своєму наметі, на скелю мене проведе. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуймо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас. Якщо вам сподобалося це читання, не забудьте поставити лайк та залишити коментар.